Всім привіт! З вами Наташа і я рада вас вітати на своєму каналі в рубриці «Салати». Сьогодні вирішила поділитися з вами рецептом ще одного салатика із буряка. Він готується дуже швидко, в принципі, мало інгредієнтів. І у мене на каналі вже є рецепт салату з буряка, обов'язково перейдіть, подивіться. Ось, ну тут трішки інший. Значить, нам потрібно відварити бурячок, можна його запекти, і я його натерла на такій от крупній терці. Ось, обов'язково натирайте на крупній, тому що воно коли з'єднається з майонезом, то вийде якби не дуже красиво. Ну, це на мій смак, на мій вигляд, а ви вже там собі подивіться. Потім чорнослив. Обов'язково додаю чорнослив, тому що він придає таку пікантність цьому салату, ну і хорошо поєднується із бурячком. І також потрібно цибуля. Я брала фіолетову цибулю, ну якби по кольору підходить, вона ніжніша. Значить, я її трішки замаринувала. Добавила сюди сіль, цукор та оцет яблучний. Можна додати лимонний сік. І поки я займалася, натирала бурячок, в мене отак от цибулька промаринувалася. І з цим соком, який отут є, з уксусом, солью, сахаром, я додаю зразу сюди до нашого бурячка. Ось так. Я не виливаю цей маринад, можете виляти, але у мене уксус яблучний і він 6%, тому я не виливаю. Так, далі додаємо сюди чорнослив. Так. І буду заправляти все це я домашнім майонезом. Я сюди додала 2 зубчика часника і зараз ще добавлю чорний мелений перчик. Так, добавили. Солі я більше не додаю, тому що у мене сіль є в майонезі і також цибулю я маринувала і додавала уже сіль, тому більше не додаю. Ось так от гарно перемішуємо майонез. Можна зробити, якщо не хочете використовувати майонез, можна зробити сметану таку заправку або наполовину майонез з сметаною. Це вже як собі забажаєте. Так. Ну, у мене майонез домашній, тому я використовую майонез. В іншому, в тому салаті, якому я вам сказала, що в мене є на каналі, там у мене без майонезу, без сметани, там іде з оливковою олією. Дуже смачно. Ось так гарно перемішуємо. Подивіться, який соковитий получається і красивий салатик. Ну і нам потрібно його буде залишити десь хоча б на пів годинки, щоб він промаринувався, щоб цибулька промаринувалася до кінця і поєдналася з бурячком. Ось. І також в мене тут от така красива зелена петрушечка я приготувала для того, щоб прикрасити наш салатик. Зараз я гарно перемішаю і залишу на півгодинки, а потім уже Викладу в ту мисочку чи в ту салатничку, в якій буду подавати. Так, поки чекаємо. І так, салатик промаринувався. Я взяла отакий от салатничок з такою вишенькою красивою і просто тепер сюди його перекладаю. Дуже смачна получається, якби смачний получається цей салатик, тому що маринована цибулька, те, що ми її маринуємо трішки якби наперед, то вона дає таку пікантність цьому салату. Ну і плюс чорнослив також придає неймовірний смак. Отак от гарно. Обов'язково попробуйте на сіль, як вам на перчик. Ось. Розкладаємо, і я зараз просто прикрасю зеленою петрушечкою. Ну, ось, мої хороші, подивіться, як, в принципі, в мене вийшло. Значить, я прикрасила просто зеленою петрушечкою, про те, що вам казала, і всередині зробила таку от, якби, квіточку з редиски. Ну, тобто прикраса може бути люба на ваш смак, як вам подобається. Ось, ну, я зробила просто зараз, щоб поїсти, і вирішила вам заодно показати цей рецепт. Дуже смачно, дуже просто, і попробуйте приготувати в такому варіанті з чорносливом і маринованою цибулею. Повірте, це теж дуже смачно виходить і якби, ну, трішки необично. Ось. Ну, також обов'язково переходьте, дивіться на моєму каналі інші мої рецепти салатів. Я думаю, що ви для себе щось знайдете. А я на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого і удачних вам рецептів. Всім пока!